На базі Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка відбулись змагання відкритого чемпіонату Полтавської області з боксу серед юніорів та юніорок, чоловіків і жінок до двадцяти двох років. За першість у турнірі змагались спортсмени з Полтави, Кременчука, Горішніх Плавнів, Миргорода, Кобеляк, Гадяча, Глобино, Решетилівки, Нових Санжар, Лубен, Заводського. Традиційно змагання розпочалися з рівняння на державний синьо-жовтий стяг та вшанування хвилиною мовчання полеглих за незалежність України. Державний гімн України наживо виконала солістка Полтавської обласної філармонії Юлія Герасименко. Присутніх привітали почесні гості, зокрема, перший заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Богдан Корольчук. Спортсмени продемонстрували відмінну фізичну форму та жагу до перемоги. Обслуговувала змагання досвідчена суддівська колегія. Глядачі підтримували боксерів, не стримуючи емоцій. Кожен бій був унікальним, непростим, захоплюючим, видовищним. Не менш емоційним було й нагородження. Юні боксери мали можливість проявити себе, наблизитись до нової високої сходинки у спортивній кар'єрі. Чимало з них досягли бажаного результату, продемонструвавши українську міць та силу. Разом із Полтавською політехнікою до перемоги!